Королева стояла посеред величного храму навпроти статуї бога Пріапа. Її темне волосся спадало, наче мантія. Вона простягла руки до бога і голосно молилась. Жерці повторювали за королевою. В їх очах відображався вогонь вівтаря. Після молитви прийшов час для жертви. Королева підійшла до ряду оголених незайманих дівчат. Вона пильно оглянула кожну з них і обрала саму гарну. «Моя дитино», – промовила вона, – «ти згодна добровільно віддати твою чисту душу та незаймане тіло і першу ейфорію від задоволення в жертву Богу Пріапу. Твоя жертва принесе задоволення Богу, і Він благословить все наше королівство». Щоки діви почервоніли, і вона збентежено опустила очі. Палець королеви швидко знайшов її підборіддя і повернув погляд діви на свій. Голос діви затремтів, вона тихо відповіла: «Для мене честь запропонувати себе Богу, моя леді». З усмішкою та кивком голови королева дала знак дівчині підійти до жертовника, котрий стояв біля ніг статуї Бога. Дівчина послухалась. Її трішечки почало трусити від розуміння, що з нею зараз трапиться. Сотні очей, присутніх в храмі, дивились на неї в повній тиші. І тільки священний вогонь вівтаря давав тепло її ніжній шкірі і трішки заспокоював. Королева підійшла до неї в супроводі двох своїх рабів. Рабів скупали в рожевій воді та пофарбували золотом. Їм дали випити елексир, щоб їхня ерекція трималася як можна довше. Королева першою доторкнулась до шкіри діви. «Не бійся, дитино», – прошепотіла вона. А рабам: «Я даю вам дозвіл стати золотими інструментами Божого задоволення». І з цими словами вона подала знак одному з чоловіків-рабів. Він поповз уперед, опустивши голову між ніг діви, і двічі ніжно поцілував її в тремтячий пах. Діва затамувала подих. Королева почала пестити її груди, а раб повільно пестив її своїм язиком. Це були перші її відчуття, туге сплетіння сорому, страху, насолоди. Такого вона ніколи не відчувала.
Королева дала знак іншому рабу приєднатися до них. Він покривав мініатюрне тіло діви поцілунком за поцілунком. Вогонь пронизував дівоче тіло з кожним наступним поцілунком, і незабаром вона виявила, що звивається на жертовнику, прагнучи більшого. Раб, який цілував і смакував її пах, почав лизати швидше і більш пристрасно. Він пальцем почав обводити її пухкі соковиті складки. Це змусило діву звиватися під ним, але інший раб утримував її на спині своїми сильними руками. Він стояв перед нею, і його жезл був перед її обличчям. Діва, яка ніколи раніше не бачила чоловічої ерекції, не знала, що робити. Розуміючи це, королева прошепотіла дівчині: «Відкрий ротик, люба». Коли його жезл потрапив в її рот, пальці іншого раба опинились в її тісному, незайманому лоні. В храмі в повній тиші було тільки чутно стогін дівчини. Вона задихалася і захлиналась від насолоди. Було так добре. Ніколи вона не відчувала такої ейфорії з присмаком тваринного інстинкта. Я, я хочу ще, я хочу більше. Дівчина не впізнала свій голос в запалі дикої пристрасті. Раби помінялися. Без сорому вона схопила новий жезл і як можна глибше втягнула його. Інший раб почав потрохи проникати в неї. Вона відчувала його тверду мужність. Вогонь пронизив її тіло, коли він увійшов і позбавив цнотливості. Вона відчувала його довжину, відчувала його обхват і ритмічне пульсування. Дівчина майже зійшла з розуму від кайфу, вона кричала на весь храм: «Ще, ще, ще, ще!» Королева подала знак, і жерці почали співати, лякаючи гімн Богу Пріапу. Від кожного крика дівчини вогонь на вівтарі розпалявся все дужче й дужче.
Дівчині здавалося, що її занурили в палаючу воду, не вистачало повітря, вода проникала в усі отвори і палала всередині. З новим ударом і поштовхом всередині в неї почав зростати тиск. «О, моя леді!» – вона скрикнула від задоволення. Королева заспокійливо торкнулася діви. «Це називається оргазм, мій милий баранчик. Я хочу, щоб він в тебе був як можна довше». Вона знову дала знак своїм рабам, чиї поштовхи та удари посилились сильніше, швидше, сильніше, глибше. Вони поглинули незаймане чиє тіло, вигиналось і тремтіло, як ніколи раніше на цьому жертовнику. Діва дико скрикнула, і її тіло схопилось і піддалось потоку чистої, безодні насолоди. Її перший оргазм. Сильний вогонь палав на вівтарі. Королева впала навколішки перед богом Пріапом. О, мій володар, дякую, що ти прийняв цю жертву першого оргазму. Я бачу, тобі сподобалось.